Привіт, привіт, наші любі! Привіт, привіт! Покажіть мені, будь ласка, хто мене бачить і чує. Супер, я рада вас вітати. Ну що, ми сьогодні поробили дуже з вами багато справ і маємо трошки заспокоїти свої емоції і віддатися музиці. Що сьогодні буде цікавого? Я, чесно кажучи, не знаю. Для мене це великий сюрприз, але всі таємниці нам розкриє Любов Іванівна. Любов Іванівна, прошу.
Добрий вечір, мої любі дітки, молодь, батьки. Рада вас усіх вітати на нашому занятті з музичної терапії. Всім привіт! Помахайте мені всі, хто мене бачить, всі, хто мене чує. Добрий вечір, мої любі. Я вас усіх-усіх рада дуже бачити і рада дуже вітати на нашому занятті. Сьогодні тема нашого заняття називається «Музичні барви осені». Ви знаєте, що осінь має свої фарби, так? Жовтим кольором окрашуються наші листочки на деревах, травичка жовтіє, так? Вже все на городах поприбирали, яблучка ми практично вже всі зібрали, все. Але в нас сьогодні будуть зовсім інші фарби, фарби будуть музичні. А які саме, про це ми поговоримо трішечки згодом. Для початку нам треба всім привітатися. Отже, сідаємо рівнесенько, приготуйте ручки, ніжки, позбирайтеся до купочки і зараз будемо вітатися по музичному. Отже, я починаю. Всі ваші ручки я хочу бачити, мої любі молодчиночки. Вас багато, але я всіх-всіх вас бачу. Починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Показали, показали всі гарно, гарно. Добрий день, зубки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Я бачу, що ви всі завітали до нас з гарним, хорошим настроєм. Отже, ми тепер починаємо.
Ми сьогодні почнемо з музичної гри, яку ви, сподіваюсь, знаєте, хто давно до нас ходить, а хто тільки недавно до нас приєднався, або, можливо, сьогодні вперше, то для вас ця буде музична гра новою. Називається музична гра «Сусіди». Уявіть собі, що ми з вами сидимо на галявинці і граємо в гру. Якщо у вас немає поряд мами, тата, або нікого з дорослих немає, або, можливо, братик чи сестричка. Якщо немає, дуже добре, якщо вони є. Так, он бачу Сашуню Мотузку, ну так, бачу, є дітки в мене не одні, це приємно, це прекрасно. Ось у нас є Нікітушка з бабусею, так, я бачу ще Наталочку Крамську, Альонушку мою любу Пелькевич, Ярославчик Смаль, я тебе дуже рада вітати, мої найкращі дітки в світі. Ой, всіх бачу, тут і Владусика бачу, так, всіх-всіх я побачила. Я хочу, щоб ви взяли, підготували, можливо, іграшку у вас є поряд, якась ваша улюблена іграшка. Якщо ви один зараз або одна перед екраном, якщо є ігри, теж не біда. Будемо гратися разом з вами, начебто я ваш партнер, а ви мій партнер. Хто один перед екраном. Але хто зараз, хто двоє перед екраном, сядьте, будь ласка, личком один до одного. Отак, як я з котиком. Личком один до одного. Отак. Мама й бабуся, мама й дитина, дитина й мама, або братик і сестричка, личком один до одного. І тепер будемо гратися. Сусіда можна поштовхати. Отак беремо і штовхаємо один одного. Отак. Сусіда можна поштовхати. Хто зі мною грається? Давайте отак, зі мною, до екрана ручки. Поштовхати можна, тільки легенько, так, ми граємося, бавимося. Сусіда можна поштовхати, а ще сусіда можна полоскотати. Котика отак під ручками лоскотати, хто там поряд сидить з мамами, отак. Дитина маму лоскоче, а мама дитинку лоскоче. Отак, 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 лоскоче, лоскоче, да, а я вас отак. Сусіда можна лоскотати. А ще можна сусіду на вушку пошептати. Беремо так до вушка, отак. Сусіду можна пошептати, пошептати, пошептати. І ще й на друге вушко. Пошептати, пошептати, пошептати вушку. Так, бачу ваші улюблені іграшки. А ще сусіду можна пострибати. Беремо за ручки, можна з місця, можна встати. Пострибати, пострибати. Давайте, давайте, пробуємо, пробуємо, да. І самі стрибаєте, і іграшка ваша стрибає, і бабуся стрибає, або мама, так. А ще можна сусіда обійняти ніжно-ніжно й лагідно. Отак. Усім серденьком своїм добрим і теплим серденьком, і поділитися радістю, і теплом, і добром разом зі своїм сусідом. Запам'ятали? Поштовхати, лоскотати, пошептати, пострибати і в кінці обійняти. Домовилися? А тепер починаємо під музику.
Сусіда можна поштовхати, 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 сусіда можна поштовхати, поштовхати. Сусіда можна лоскотати, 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 сусіда можна лоскотати, лоскотати. Сусіда можна пошептати, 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 сусіду можна пошептати, пошептати. Сусіда можна пострибати, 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 сусіда можна пострибати, пострибати. Сусіда можна обійняти, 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 сусіда можна обійняти, обійнять. А ще нашого сусіда можна поцілувати у щічку. Ось така у нас добра гра, називається «Сусіди». І цією грою можна грати не тільки під час занять, а й після заняття можна, сидячи на килимку вдома, або на дивані, або де, а можливо, в садку, або, можливо, ви в ліс пішли погуляти. Скрізь, де вам тільки захочеться, головне ваше бажання і ваше бажання саме головне, а все інше буде. Отже, ми рухаємося далі. МУЗИЧНІ БАРВИ ОСЕНІ. Осінь, вона нам дарує дуже гарні, красиві кольори і дуже багато в нас всяких цікавинок у лісі можна знайти, в осінньому лісі. І от я знайшла отакі шишечки. Я просила вас підготувати шишечки. Якщо в когось нема шишечки, можете взяти каштани. В кого є каштани? Отакі в мене каштанчики. Якщо немає каштанів, можете взяти два м'ячика. Якщо і м'ячика нема, беріть аркуш паперу, отак згортайте його. Один аркуш паперу і другий аркуш паперу. І берете отак у дві ручки, і вам будуть такі імпровізовані шишечки. Домовимося, що це будуть шишечки. Домовилися? Так, а ну пробуйте, покажіть мені ваші шишечки, покажіть. О, бачу, бачу, ой, прекрасно, бачу каштанчики, які красиві. Так. Ой, Нікітушка підготувався, яку гарну шишечку знайшов, молодчинка, я бачу. Ого, Ярослав, просто прекрасна фантазія, два яблука, будуть дві шишечки, прекрасно, ось такий молодчинка. Альона, є у тебе щось, так? Шишечки, прекрасно, так, дівчатка, всі є, хлопчики підготувалися? Так, Владусичок, а ну покажи мені свої. У тебе шишечки, да, Владік? Владік, покажи мені ближче. Тебе каштан, а, шишечки, прекрасно, так.
Машунька моя Смоляр, ти також шишечки підготувала, знайшла? Та ой, молодчинка, так. І два аркуша паперу ось сюди. Марго, будуть у тебе такі шишечки? Так, будуть. От таких шишечок ні в кого немає, як у тебе. Будуть такі в нас імпровізовані шишечки. Так, домовилися. А що ж ми будемо з ними робити? Ми будемо з ними також гратися. Це у нас така буде музична цікавинка. Гра з шишечками. Ми будемо шишечки спочатку з ними стукати зліва. І знають, де ліва. По тричі. Раз, два, три. Раз, два, три. І справа. Раз, два, три. Раз, два, три. І ще раз всі разом. Зліва, всі дружно зліва. Раз, два, три. Раз, два, три. І справа. Раз, два, три. Разом зі мною. Раз, два, три. Так. Трошечки в мене екран. Так. Далі беремо нашу в праву ручку і піднімаємо вгору, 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 високо, високо, наче ми на сосні її хочемо зірвати. І опускаємо вниз. І ще раз всі дружно. Одна ручка права. Зараз тільки права працює. Підняли високо, високо, високо і потрусили, потрусили, потрусили. Опустили, потрусили. А тепер ліва ручка те ж саме. Піднімаємо вгору високо, дивіться, ліктик рівненько, ручку виправляємо. О, прекрасно всі справляються, просто бездоганно. І опускаємо. А тепер давайте зробимо наче наші шишечки в човнику, отакий човник. Отак ми в човнику катаємо вліво, вправо, вліво, вправо. Так, гойдаємо наче на човнику. А потім вперед нашу гойдалку і назад до себе. До екрану показали і до мене. Так, до себе, до екрану, до мене і до себе. Хто знає, будь ласка, підспівуйте. Ярослав, я сподіваюся, що ти пам'ятаєш. Машунечка, всі-всі-всі, хто знає, будь ласка, співаємо. В мене ось є такий кошик. Я буду, ось дивіться, імпровізований такий кошик, і тут у мене багато-багато всього, і в тому числі шишечки. Отже, ми починаємо. Беремо шишечки в дві ручки і починаємо нашу музичну гру. Увага на екран. Так, підніміть ваші шишечки, високо-високо підніміть ваші. Отак, щоб я бачила, дві зразу, дві відразу. Молодці! Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем шишками гуляти, гру цікаву починати. Стукнем тричі, раз, два, три, раз, два, три і раз, два, три. Ще разочок повтори, раз, два, три і раз, два, три. Зліва, раз, два, три, раз, два, три, справа, раз, два, три, раз, два, три. І танцюємо шишечками далі. Ми у лісі побували, Купу шишок назбирали, будемо шишками гуляти, гру цікаву починати. Праву ручку підіймай і донизу опускай, ліву ручку підіймай і донизу опускай. Праву, вниз, ліву і вниз. Танцюємо. Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будемо шишками гуляти, гру цікаву починати. Шишки в човнику катаєм і по хвилях похитаєм, і вперед, і назад, вперед і знов назад, вперед, назад, вперед, назад. Так, увага! Ми у лісі побували, купу шишок назбирали, будем шишки їх збирати і на шишки сідати. Наче кладемо на стіл одну шишечку або в кошик і другу. Так, і в мене отакий кошик. А ви просто можете потанцювати, так. І плещемо в долоні. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось такі у нас дари осені, отакі прекрасні шишечки. І саме восени вони такі красиві, розкриті, гарні і такі пахучі-пахучі, запашні. А дивіться, ми з вами зробили трошечки масажик, отак можемо подавити трошечки наші, отак, ручками шишечки. Так, молодчиночки. А тепер я вам пропоную згадати наше минуле заняття. Ми, пам'ятаєте, були минулого разу ми були в осінньому лісі. І ми там бачили зайчика, лисичку і їжачка. І я вас попросила побалуватися вдома, пам'ятаєте? Зробити одною ручкою зайчика, отак, два вушка підняти, а іншою ручкою горбочок. А ну давайте попробуємо, що у вас вийшло. Горбочок і зайчик. І міняємо. Отак. І ще. Отак. Получається? Так, прекрасно. Давай, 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 Дариночка, старайся. Отак. Зайчик і горбочок. Зайчик і горбочок. А хто швидше? Слухайте, ну всі справляються. Молодці! Навіть ті, хто вперше, я бачу, справляються. А ну хто швидше? Зайчик, горбочок, отак.
Ой, молодці! Так! Вправні наші ручки. Молодці! Трусили пальчики. Трусили. Ось так. Ось, прекрасно. Славно попрацювали ваші пальчики зараз. Це були в нас дві музичні гри. Сусіди, там, де ми гралися з сусідами, так? І наша гра з шишками. Ну, а тепер у нас музична терапія, я хочу, щоб ви поспівали. І зараз буде знову наша пісня про осінь. Ну, куди ж ми без неї? Зараз середина осені, дуже красива і гарна пора. У когось, можливо, сонечко за вікном. Можливо, була сьогодні сонячна погода, а можливо, в когось і дощик. Але в осені немає поганої погоди, так? Вона вся хороша. Якщо йде дощик, ми також радіємо, тому що дощик дуже-дуже потрібен нам усім, так? І нашим рослинам, нашій земельці, нашим квітам, нашим рослинам, тваринам, і нам, людям, також потрібен дощ. І от саме про це наша пісенька. Називається наша пісня «Про осінь». А що ж тут буде відбуватися в цій пісні? Зараз це дізнаєтеся зі слів. Ви цю пісню знаєте, тому співаємо і насолоджуємося музичними барвами осені. Так. Ідемо до осені, мандруємо отак. Отак, ідемо. Так, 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 зараз музика під...
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. Золоті в намаді, парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми.
Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Тепер ви. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
А у лісі нашому просто чудеса. І доріжка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу.
Парам-пам-пам, парам-пам. Тепер ви. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Молодці.
Білочка руденька шишечки гризе, їжачок мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби.
Їжачок, ти любиш осені дари? Так, так, люблю. Так, так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Ой, такі ви в мене молодчинки, такі були гарними їжачками, білочками. А ну покажіть мені ще вашу білочку. Вона ось така виходить. Ой, які в мене більченята гарні. Ой, прекрасно, білочки. Так, а павучок отак повзе, повзе, жучок, жучок, жучок. Багатоніжка повзе, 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 так. Ну і наш улюблений їжачок, який ви вже знаєте. Молодчиночки. Ось таким було сьогодні наше заняття. Було воно веселим і сповнене наших музичних барв осені. Я сподіваюся, що ви запам'ятали наше заняття і з задоволенням пограєтеся після заняття в усі наші чудові ігри і заспіваєте також свою пісень. Домовилися? Так, я ще хочу подивитися, хто в нас іще прийшов. Так, Ярославчик, ти сьогодні активний. Я дуже хочу подякувати Нікітушці. Нікітушка, я тебе завжди рада бачити, ти завжди такий творчий, активний і гарно працюєш. І не тільки сама, ще й мама з бабусею поряд біля тебе, так? Бабусю бачу. Нікітушка, ти молодець, я тобі дякую, молодчинка. Наталія Крамська, у вас прекрасний сьогодні дует із мамою. Прекрасно справилися, прекрасно, чудово. І можете після заняття також погратися, і буде дуже чудово. І проведете користю час і з задоволенням. Так, бачу нашого Нікітушку красивого, так. Владусичок, чого ти сьогодні сумуєш? Не сумуй, все добре. Все добре, я дуже рада тебе бачити. Молодчиночки. Так, ось і підійшло до кінця наша Машулька, теж чогось така серйозна, чогось дуже-дуже серйозна. Я всім хочу подякувати за те, що ви сьогодні були активними, старанними і дуже-дуже уважними. В принципі, як завжди, на нашому сьогоднішньому занятті. Ну, а тепер нам пора прощатися. Давайте підготуємо всі спочатку дівчатка. Повітряний поцілунок підготуємо мені, я вам, а ви мені. Отак, під музику будемо робити. Чоловіки наші, мужчини, кулачок, а ну давайте до екрану отак, кулачок. Отак, лівий, права і лівий кулачок. Ну і всі дорослі з усіма отак будемо прощатися нашими долоньками, помахом руки. Тож співаємо наше до побачення. Ви його прекрасно знаєте. Співаємо, я всіх-всіх бачу. Увага! Всі чують музику? Дівчатка, спочатку звертаюсь до вас. До побачення, до побачення, до побачення. Дівчатка, до побачення, до побачення, до побачення. Ловіть! Мужчини! До побачення, до побачення, до побачення. Кулачком отак, отак. Мужчини, до побачення. До побачення, до побачення.
Побачення. Два разом. Отак. І всі помахали. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Молодчинки, ви просто найкращі, як завжди. Я вам дуже-дуже дякую і хочу вам побажати спокійної, тихої і мирної ночі, вечора і взагалі мирних і спокійних днів. І хай у вас мир буде на серденьку, мир в ваших оселях, де ви живете, і, звичайно, мир у нашій країні. Я вас обіймаю всіх-всіх міцно-міцно, цілую всіх і прощаюся до нової музичної зустрічі. Па-па!